Ранок, як завжди, почався о 6 ранку. Випустила котиків погуляти, подивилась на вулицю. Гарний ранок, але продовження було з тривогою. Котики пішли гуляти, я подивилась, який гарний засніжений сад мій, і далі пішла спати. Іди, сонечко, гуляй собі. Іди. Засніжено, все переливається, уже сонечко встає майже. А я сьогодні відпочиваю. Я у відпустці. Перший день нового року. Хоча ніч була і тривожна, але надіємось на новий 2026 рік, що він нам принесе мир, злагоду і спокій. Новий рік нас зустрів снігом. Ось така гарна новорічна погода. А зараз ми будемо пити глінтвейн і смажити шашлик. Казкова погода.
Треба мені вас доганяти.
Двері закривати. Там сонце.
Ти музику виключила?
А поки ж сестра розпалює для шашлику вогонь, будемо робити на дубовому вугіллі. А чим це ти розпалюєш? О, з техніки не потрібно, так?
Бош.
На.
Інструкція.
Піду подивлюсь, що тут з моїм салатиком, який я спеціально прикрила для свята і забула. О, цей примерз. Так, ні. О, тут. Наче не примерз, а може й примерз. Ось буде відлига, то подивлюсь. Так, це для ранньої. Це для ранньої зелені. Ось який гарний садочок. Ой, зачепилась. Так, звідси туї вже деякі пересадили, деякі ще чекають свою чергу. Ялинка чекає чергу пересадки, але після бруківки. О, цибуля порей примерзла, але не біда. Її ще можна буде відкопати. От. Ось така вона. Зараз тут навряд чи. Саме головне корінь всередині під землею. Ось така краса вся біленьке. Дерева будемо обрізати ці. О, тепличку глянемо. І ще дещо лохинка.
Ось так стільки снігу нападало. Красота. Тут також не підемо. Тут у нас цибулька зелена. А ну, не видно. Ну, зараз вона не потрібна, пізніше. Будемо дивитися, чи вона не примерзла. Мабуть, не примерзла, тому що ось дивіться. Закриємо, хай буде. Так, яблуньки. В цьому році абрикоси попримерзали. Минулому, 25-му, так. Ні, стоїть тепличка, багато снігу не нападало, тому що був вітер. Так, ці дерева вже трішки підрізали, але будемо ще підрізати. Ой, прохолодненько. Мали зрізати верхівку, але вирішили не зрізати верхівку сосни. Хай буде. Тут маслята в нас ростуть під сосною. Вхід, що там у нас в тепличці? Ай, склад. Так, будемо вирощувати ранні огірочки. Ось так. Можна подивитися, куди Сонік з Мусею ходять. Наші котики. Гібіскус. Все, все біле. Ну що там? Готові до шашлику? Ще гарно так, гарно. Вже менше сніжок. А в нас тривога. Не дають відпочити нам. Ось з цієї сторони піду подивлюся. Так, племінниця. Пішли подивимося. Пішли. Так, о, знову це як його тачка-то перевернулась. Давай, хоч. Котики на ній люблять лежати. Так, це будемо закопувати.
Які котики? О, вона замерзла.
Примерзла, замерзла. Так, кран ми перекрили, я обтрусила, всю воду викачала. Так. Надіюсь. Ой, тепленький такий, оця гарна тканинка. Утеплювач. Так. Цю сливку я обрізала ще восени, щоб вона не росла високою. І ось така неприглядна клумба. <laughs> Ой, глянь. Ой, якби залити каток можна.
Ну.
Не.
Я буду. Капець буде. Низький, нічого. Низький льот, да?
Угу.
Интересно. То яка товщина.
Правильно, ти що хотіла?
А що?
Я ж взагалі не спав.
О, я прикрила свою фотинію. Ну, надіємося, вона буде. Ой, бересклети померзли. Лаванда. Ой, це який гарний кустик. Тут в мене гортензія. А це що? То щось таке, не знаю навіть, що купила. Прикрию. Отаку прикрию. Що? Коли ходиш на роботу, то не бачиш цього всього, так? Де? А це я пересадила, буду формувати такий верх. Дивись, тут в мене рівчачок. О, персик, надіюсь, не замерзне. І мої новенькі туйки пересаджені. Так, а ці чомусь не працюють. Ну, працюйте. Ось таке у нас світомузика. Що, пішли? Шашличок? Щось я замерзла.
Ну, я тільки хотіла сказати, чи тобі не холодно.
Таке ж тепло, діти.
Да?
Тільки без рукавичок, бо ж сніг загрібаю. Так, ну йдемо шашлик жарити.
Оце.
Шашлика не вийшло зробити. Давай бенгальські вогники запалимо і вип'ємо. Глінтвейн.
Мені здається, що воно не хоче горіти.
О, о, о.
Ну-ну.
О, бери.
Одне від одного вони підпалюються легко.
Бери.
Гірше скоро.
Давайте, з Новим роком.
З Новим роком!
Беріть. Оля, ти бери і...
Бери, хто чиє?
Оля, о, бери ти і Оля. По кружці.
Це твоє?
Бери.
Це, по-моєму, Олькіна, ні?
Оля, на.
Давайте.
Ну, вже моє буде.
Ну, все. П'ємо глінтвейн і йдемо смажити шашличок на...
Давай. Сковородки.
Скажімо так, нетрадиційно.
Ура!
Ну як? Щось не хватає? Не знаю, навіть. Тепла не хватає.
Ще зайдемо. Основне, що вся сім'я в зборі, майже ще одну людину б сюди, і було все. Ех, Новий рік гарний. Сьогодні Василя. Там щедрувати треба.
Ще то.
Щедрий вечір. Глінтвейн випили, треба йти смажити шашлик вдома. Що, нема жару?
Нема. Щось вугілля.
Щось ми вугіллям не вміємо палити.
Якісь сказали вже, що вугілля дуже тяжко розпалюється.
А це дубове, між іншим.
Да?
Гарне, да.
Ну, треба розпалку брати той.
Треба було. Да, треба ще було брати.
Ні, на розпалку рідина.
А?
Ну, ось ще розглянемо на зимовий сад і йдемо до хати, бо холодно, прохолодно. Забирай чайник. Скажи, що ти хотіла сказати. Привіт.
Перший раз в цьому році п'ю.
Та ми всі перший раз в цьому році п'ємо. Вирішили з сестрою не сумувати за шашличком, а покласти ось цей вогонь, розігріти на мінімум. Щось таке не розігрілись у нас вугілля те деревне.
Угу.
Сардельки.
Щось ми не вміємо.
Да, на дровах вміємо, але вирішили купити вугілля, воно легше нести було легше, але ну нічого, ми його в духовочці зараз, той шашличок. Що це буде? Шахіди. У нас тривога, але ми сардельки смажимо. Сьогодні Василя і перший день Нового року.
Ура!
Ура! Ніхто нас не переможе. Ми такі сардельки підсмажимо, будемо уявляти, що це шашличок. А весною на наше день народження зробимо шашлик справжній.
Да.
Перегортай.
Перевернемо. О, трошки підсмажились.
Що я вам хочу сказати?
О, тако.
Я в тапочках.
І що, тобі не холодно?
Мінус 4, але зовсім не холодно.
А, да, бо нема вітру.
Якщо завтра... А, да, вітру немає. Якщо завтра вийду на роботу, так, шкода.
Шкода, що не вийшли шашлики.
Але біля вогню постояли, глінтвейн попили, сім'єю побули.
Да.
Потім підемо в місто, зараз їмо шашлик, який в духовці засмажимо. <laughs> І підемо в місто дивитися
Ялинку новорічну.
ялинки. Ми взяли відпустку із сестрою, тому що у нас робочий день. Ніколи не брала відпустку на Новий рік, але цього року вирішила взяти. Ну що, всім гарного початку
Нового року.
року 2026. Пока всім!
Пока. З Новим роком!
Ура!
Ура! Хай в цьому році збудуться всі ваші бажання і все, ми будемо щасливі, здорові, з миром. І вся невдача з шашликом прийде в минуле. З Новим роком, з новим щастям.
Ура! У нас і так закуски багато. О, ми підсмажили і ковбаску, і крильця, нарізали помідорки.
Ну що, як тобі?
Ось так. Ось така картопелька у нас. Рецепт з інтернету. Запечені шампіньйони з курочкою, зверху сирочок тертий і сарделька, яку ми з сестрою вирішили замінити шашлик. Ну, він, звичайно, не заміниться, але вона пахне димом. І п'ємо апероль. З Новим роком!